Питання номер 1. Вербна неділя або шуточна неділя її ще називають. Люди зараз запитують найчастіше запитання: чи треба святкувати це свято? Що це за свято? І приурочили вони його до в'їзду Ісуса Христа на молодому ослі в Єрусалим. Єврейський народ приймав свого царя. І йому встеляли під ноги пальмове віття, як ознаку того, що їде цар. А що ж таке шуточна неділя або вербна неділя? Це є язичницьке свято, поклоніння Богу грому. Це слов'янське свято злилося з християнським святом і назвали його Вербною неділею. І також неодмінним атрибутом є верба, освячення верби. Чи має воно відношення до Ісуса Христа? Ні. Але у нас є народ слов'янський, тут було дуже багато богів на нашій території, і тому це все змішалося. Але є єдине але, ви можете це робити, ніхто вам нічого не забороняє, кожен має право святкувати вербу, але наслідок є один. І Бог каже, хто додасть чи відніме від слів цього пророцтва, від слів Біблії, на того накладу язви. Від того дому не відійде меч. Той народ буде покараний. Тому ви як хочете, а я вибираю Ісуса Христа.